Володимир Путін намагається будувати двополярний світ, в якому є Росія з союзниками та вороги Федерації на чолі з США. Один з інструментів, який обрав російський президент для розвитку своєї політики – Митний союз, до якого наразі входять, окрім РФ, Білорусь та Казахстан. Оскільки Україну не вдалося підібрати під свій вплив, Путін вирішив переорієнтувати об'єднання і розширити його за рахунок Вірменії та Киргизстану і разом з тим трансформувати його в Євразійський економічний союз. Втім, зміна назви та розширення за рахунок колишніх радянських республік не означає зміну політики білокам'яної. Євразійський економічний союз – це зручний майданчик для Путіна для подальшого закріплення свого впливу на найближчих сусідів РФ. Крім того, російський президент планує у найближчому майбутньому залучити до союзу також Узбекистан, В'єтнам, Туреччину, Індію та навіть Ізраїль. Під час останнього саміту у форматі Митного союзу, який 23 грудня відбувся у Москві, Путін заявив, що наразі з представниками цих країн ведуться активні перемовини. Втім, ціна такого розширення, за оцінкою російських експертів, може скласти для РФ понад 5 мільярдів доларів на рік лише прямих витрат. Так, в рамках створення зони вільної торгівлі з Узбекистаном Росія погодилася списати своєму партнеру борг у розмірі майже 900 мільйонів доларів. А під час візиту Путіна до Анкари президент РФ пообіцяв турецькій стороні зниження ціни на природний газ та розширення поставок енергоресурсу за рахунок зведення нового трубопроводу по дну Чорного моря. Ситуація з Індією поки не дає підстав сподіватися на швидке входження азійської країни до трансформованого російського митного союзу. Делі має свої інтереси на міжнародній арені, які не сильно збігаються з планами Москви. Щодо Ізраїлю, то тут сподівання білокам'яної взагалі залишаються примарними, адже Єрусалим у своїй зовнішній політиці орієнтований на Вашингтон і навряд чи піде на конфронтацію з останнім через амбітні плани Путіна.